Алея Слави загиблих захисників України у Галичі. 27 портретів героїв, вихідців із Галицької територіальної громади, які захищали рідну країну від російського агресора, тепер розмістили у центрі міста. Це передусім шана сучасників родинам загиблих.
Саме в дні відзначення ювілею першої згадки про Галич в місті відкрили Алею слави українським захисникам. Вони відстоювали незалежність держави та віддали своє життя за неї.
Сьогодні, коли ми відзначаємо 1125-річчя з першої згадки про давній Галич, перш за все ми повинні шанувати і пам'ятати тих героїв, дякуючи яким ми маємо можливість жити на своїй землі, пам'ятати про родини, про дітей, які сьогодні ростуть без батьків. Вся шана, повага і любов до тих родин, які виховали нам героїв.
Міський голова Галича Олег Кантор каже, що знав особисто майже всіх, хто на портретах. Це патріоти країни, активні люди, яким ніколи не було байдуже до розвитку Галицької громади.
В нашій Галицькій громаді є вже 28, але останній наш герой, вічна йому пам'ять, він нещодавно, 3 дні назад ми його похоронили. На даній Алеї Слави, де ми сьогодні встановили ці дошки меморіальні, встановлено 27 наших героїв. Дуже би хотілося, щоб їхні сім'ї відчували ту опіку і піклування, шану і подяку від тих людей, яким їхні сини принесли і приносять з кожним днем той спокій, мир у нашій державі.
Серед присутніх на Алеї Слави Галина Петрович. Жінка в цій війні втратила сина Андрія.
У мене на цій стелі сьогодні мій син Михайловський Андрій Павлович. Він у мене єдиний син. Він сам виховував дитину без матері, хлопця, якому зараз 20 років. Перші дні війни, тільки почалася війна, він добровольцем пішов. Самий перший пішов і каже, хто як не я. Каже, там по вулиці ходять ще якісь, але я, каже, пішов, я йду.
Родинам загиблих посмертно вручили обласні нагороди, медаль за заслуги перед Прикарпаттям.